Роботи майстрів з будівництва, ремонту та реконструкції коштують дорого. А всі ці старі електричні інструменти, з якими можна зробити всі роботи самотужки, часом громісткі, дорогі та складні у використанні.
Час для змін. Представляємо портативну майстерню Твіст Соу – новий універсальний електричний інструмент. Більш ніж мільйон реноваторів продано по всьому світу. Виробник цього легендарного приладу презентує новий хіт Twist Sou.
Твіст Соу – це багатофункціональний, надійний електричний інструмент. Він легко розріже бетон, мармур, каміння та тверду плитку, і ви отримаєте професійний результат з мінімальними витратами. Наш майстер з домашнього ремонту покаже, як користуватися Твіст Соу. Це Джеймс Чіні.
Вітаю, мене звати Джеймс Чіні. Сьогодні я покажу вам, на що здатна нова портативна майстерня Твіст Соу. В домі завжди є що відремонтувати або переробити. Завдяки новому Твіст Соу ви можете не лише виконати всі роботи самостійно, але й заощадити значні кошти. Дивіться, як легко я розрізаю всі ці матеріали, не змінюючи насадок та налаштувань швидкості. Саме так, швидкість залишається незмінною для всіх видів матеріалу. Твіст Соу не заїдає навіть при навантаженні. Акуратні, точні надрізи, немов виконані лазером. Просто дайте інструменту зробити всю роботу за вас. Також ви можете налаштувати швидкості для різних матеріалів. Завжди починайте з невеликої швидкості, збільшуючи її в процесі роботи, якщо необхідно. Любите творчість та ремесла? Навіть якщо ви вважаєте, що не маєте до цього хисту, ви можете передумати з Твіст Соу. Саме зараз ви можете отримати чудове кріплення Twist Flex для роторного пристрою додатково в комплекті. З цим кріпленням та насадками до нього ваш Твіст Соу стане високошвидкісним та точним міні-інструментом, що обертається. І ви зможете, наприклад, займатися гравіюванням скла, створюючи подарунки та заробляючи гроші. Використовуйте його для відновлення меблів, швидкого створення моделей, полірування металу та видалення іржі, а також для шліфування, заточування інструменту та багатьох інших робіт. Отримати Twist Flex – це ніби отримати ще один неймовірний інструмент безкоштовно. Ось як ви можете замовити ваш власний Twist Sou.
Усі ці старі електричні інструменти, з якими можна виконати усі роботи самотужки, часом громісткі, дорогі та складні у використанні.
Час для змін. Представляємо портативну майстерню Твіст Соу – новий універсальний електричний інструмент. Твіст Соу легкий та надзвичайно простий у використанні. Завдяки характерній рукоятці, що легко регулюється, Твіст Соу можна перетворити на ножівкову пилку, фасонну фрезу, обрізну пилку, пилку для різання бетону і не тільки.
Таємниця Твіст Соу в його насадках з боковими різальними кромками, які дозволяють легко врізатися в будь-який матеріал, а потім рухатися вгору чи вниз, ліворуч чи праворуч, в будь-якому бажаному напрямку. Твіст Соу впорається з акриловим покриттям, деревом, пластиком та іншими матеріалами.
Він оснащений зручним вакуумним пристроєм, який всмоктує пил та будівельне сміття.
Спеціально створений електродвигун зі збалансованими обертальними елементами забезпечує незмінну швидкість обертання насадки, тому інструмент не заїдає та не вповільнюється при навантаженні. Крім того, Twist Sou оснащений запобіжником, що захищає його від перенавантаження. Встановлюйте швидкість в діапазоні від 5000 до 25 тисяч обертів за хвилину. Твіст Соу в 10 разів швидший за дриль. Твіст Соу – це надійний електричний інструмент у ваших руках. Він легко розріже бетон, мармур, каміння та тверду плитку. Це професійний результат з мінімальними витратами.
Замовляйте Твіст Соу прямо зараз і отримайте лінійку для легкого прямолінійного різання, 5 універсальних насадок різного розміру для дерева, пластика та алюмінію, міцна армована карбідом насадка для різання та підпилювання плитки, каменю та бетонних плит, дві фасонні фрези для створення каналів та обробки поверхонь, дві трасувальні насадки для вікон, дверей, розеток тощо, та чудова кругла алмазна насадка, яка дозволяє вирізати ідеальні кола в твердій керамічній плитці. Це 11 якісних насадок абсолютно безкоштовно. Разом з Твіст Соу ви також отримаєте чудову циркулярну насадку для циркулярного різання, що дозволить швидко та професійно встановити труби, стельові вентилятори і навіть динаміки. Замовляйте прямо зараз і отримайте нове кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на 316 насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. За допомогою 10 алмазних насадок та 40 бонусних трафаретів ви зможете з високою точністю робити гравіювання та створювати ексклюзивні подарунки.
Тепер у вас з'явиться власний комплект для заточування 28 шліфувальних дисків. Вони зроблять гострим найтупіше лезо, і ваші ножі, ножиці та старі інструменти знову будуть як нові. Використовуйте аксесуари Twist Sou, щоб позбавитися від іржі та реставрувати металеві поверхні. 7 щіточок, 9 полірувальних насадок та 39 різальних дисків, включаючи 2 алмазні насадки для різання кахлів. Інструмент також укомплектовано 4 насадками для різьблення по дереву, 3 свердлами та більш ніж сотнею шліфувальних накладок. Щоб полегшити роботу, ви також отримаєте інструкцію, в якій вказані ідеальні налаштування для різних матеріалів. Тож замовляйте вдосконалений комплект Twist Sou прямо зараз і отримайте зручне кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на 316 насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. Придбайте портативну майстерню Twist Sou, новий універсальний електричний інструмент. Ви отримаєте інструмент та 327 насадок до нього за невеликою ціною. Twist Sou стане вашим незамінним помічником. Телефонуйте просто зараз за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте Twist Sou за неймовірно вигідною ціною. Не зволікайте!
Зазвичай це може зайняти кілька годин, але ви бачили, як я зробив це за хвилини. Неймовірно, якщо хочете зробити все правильно, використовуйте Twist Sou. Це мій інструмент для виконання робіт у ванній, кухні, всюди.
Роботи майстрів з будівництва, ремонту та реконструкції коштують дорого. А всі ці старі електричні інструменти, з якими можна зробити всі роботи самотужки, часом громісткі, дорогі та складні у використанні.
Час для змін. Представляємо портативну майстерню Твіст Соу, новий універсальний електричний інструмент. Твіст Соу легкий та надзвичайно простий у використанні. Завдяки характерній рукоятці, що легко регулюється, Твіст Соу можна перетворити на ножівкову пилку, фасонну фрезу, обрізну пилку, пилку для різання бетону і не тільки.
Таємниця Твіст Соу в його насадках з боковими різальними кромками, які дозволяють легко врізатися в будь-який матеріал, а потім рухатися вгору чи вниз, ліворуч чи праворуч, в будь-якому бажаному напрямку. Твіст Соу впорається з акриловим покриттям, деревом, пластиком та іншими матеріалами. Він оснащений зручним вакуумним пристроєм, який всмоктує пил та будівельне сміття.
Спеціально створений електродвигун зі збалансованими обертальними елементами забезпечує незмінну швидкість обертання насадки, тому інструмент не заїдає та не вповільнюється при навантаженні. Крім того, Twist Sou оснащений запобіжником, що захищає його від перенавантаження. Встановлюйте швидкість в діапазоні від 5000 до 25 тисяч обертів за хвилину. Твіст Соу в 10 разів швидший за дриль. Твіст Соу – це надійний електричний інструмент у ваших руках. Він легко розріже бетон, мармур, каміння та тверду плитку. Це професійний результат з мінімальними витратами.
Замовляйте Твіст Соу прямо зараз і отримайте лінійку для легкого прямолінійного різання, 5 універсальних насадок різного розміру для дерева, пластика та алюмінію, міцна армована карбідом насадка для різання та підпилювання плитки, каменю та бетонних плит, дві фасонні фрези для створення каналів та обробки поверхонь, дві трасувальні насадки для вікон, дверей, розеток тощо. Та чудова кругла алмазна насадка, яка дозволяє вирізати ідеальні кола в твердій керамічній плитці. Це 11 якісних насадок абсолютно безкоштовно. Разом з Твіст Соу ви також отримаєте чудову циркулярну насадку для циркулярного різання, що дозволить швидко та професійно встановити труби, стельові вентилятори і навіть динаміки. Замовляйте прямо зараз і отримайте нове кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на 316 насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. За допомогою 10 алмазних насадок та 40 бонусних трафаретів ви зможете з високою точністю робити гравіювання та створювати ексклюзивні подарунки.
Тепер у вас з'явиться власний комплект для заточування 28 шліфувальних дисків. Вони зроблять гострим найтупіше лезо, і ваші ножі, ножиці та старі інструменти знову будуть як нові. Використовуйте аксесуари Twist Sou, щоб позбавитися від іржі та реставрувати металеві поверхні. 7 щіточок, 9 полірувальних насадок та 39 різальних дисків, включаючи 2 алмазні насадки для різання кахлів.
Інструмент також укомплектовано чотирма насадками для різьблення по дереву, трьома свердлами та більш ніж сотнею шліфувальних накладок. Щоб полегшити роботу, ви також отримаєте інструкцію, в якій вказані ідеальні налаштування для різних матеріалів. Тож замовляйте вдосконалений комплект Twist Sou прямо зараз і отримайте зручне кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на 316 насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. Придбайте портативну майстерню Твіст Соу – новий універсальний електричний інструмент. Ви отримаєте інструмент та 327 насадок до нього за невеликою ціною. Твіст Соу стане вашим незамінним помічником. Телефонуйте просто зараз за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте Твіст Соу за неймовірно вигідною ціною. Не зволікайте!